Рада вас вітати, діти! Ми вже з вами познайомилися з тим, де знаходиться вода на планеті Земля. Зрозуміли, яке важливе значення має вода для життя рослин, тварин, а також людини. Навчилися розумно, економно використовувати водні ресурси, бо вода дуже важлива цінність. А зараз я хочу розповісти вам казочку про мандрівку води в природі. Слухайте уважно. В одному озері жили дві сестрички, краплинки. Дуже вони любили слухати розповіді про мандрівки. І самим їм хотілося теж мандрувати. Часто дивилися сестрички на блакитне небо, на білі хмарки і дуже мріяли здійснити подорож до хмаринок. Про їхню мрію дізналося сонечко. Воно ласкаво пригріло сестричок, а потім промінчики сонечка стали гріти краплинки сильніше і сильніше. Перетворилися сестрички краплинки на легеньку пару і швиденько почали підніматися вгору. І опинилися на білій хмаринці, якою любувалися свого озерця. Стали жити сестрички у хмарці. Було їм весело, радісно, що збулася їх мрія. Однак прилетів холодний вітер, і перетворилася біла хмаринка на темну дощову хмару. Пішов рясний дощик на землю. Впали сестрички краплинки знову до озера. І так мандрують вони весь час. І це є, діти, кругообіг води в природі.